Мир Божий, браті і сестри, слава Ісусу Христу! Прийміть вітання з міста Ешвілл, Норт Каролайни, від братів і сестер, які люблять Господа, <clears throat> як і ви. Радий бути знову у вас. Так Бог дав можливість. Різні бували причини. Тим не менше, друзі, дуже добре, що ми знаходимо час, особливо в Америці, в такому ритмі, складному, бистрому, швидкому. Якби, мені здається, в американців було 7 днів, їм все рівно було б мало для роботи. Якби Бог не дав нам одного дня вихідного, можливо, ми б себе запрацювали б. Тим не менше, в нас є час, коли ми можемо подумати про те, що цікавить наш дух. Колись такий був поет Ніколай Водневський, він писав вірш гарний, який покладений на ноти: «Душа, как птица, ищет хлеба, и этот хлеб дает лишь Бог. <clears throat> Одна дорога есть на небо, в погибель тысячи дорог». Хочемо чи не хочемо, наша душа спрагнена Писання Бога. І дуже важливо, коли ми приходимо в зібрання, не робити це тому, що чергова неділя, і що робити, як не прийти в зібрання, бо так звик, бо так треба, мене мають побачити в церкві, а як інакше. На самому ділі, друзі, Біблія каже, що ми живемо всяким словом, яке виходить з його уст. Як живемо хлібом, так ми без нього не можемо. Но Біблія каже, не тільки цим живе людина. Не просто існує, але на самому ділі цінність життя, красота життя, благословіння життя, воно заховане в безпосередньому єднанні людини з Творцем. Слава йому! І то, приходячи в зібрання, давайте налаштуємо себе на те, що Бог хоче поговорити зі мною. Він приходив до Адама і Єви в ідеальному середовищі, коли гріха навіть не було. І Біблія починається розмовою Бога з людиною. І Біблія закінчується скинією Бога з людиною, як називається Новий Єрусалим, коли повернеться той стан безпосереднього спілкування Бога з Творцем. І Новий Єрусалим називається це скинія Бога з людьми. І Він буде з ними, і вони будуть з ним. Тому, друзі, ми сьогодні проводимо репетицію того, що буде завжди. У спілкуванні святих, у спілкуванні святих із своїм Творцем. Я поділюсь Божим Словом для всіх нас перед молитвою.
І прочитаю один із псалмів, який популярний, який не раз, я думаю, ви читали. Ви знаєте, останнім часом, спостерігаючи за життям, дуже багато переживань у багатьох людей є. Страхів багато людей. Дивлячись на обставини, на життя, на те, як все швидко міняється навколо нас. І можна заснути в одній ситуації світового рівня, а прокинутись вранці вже зовсім в іншій. І в Україні багато слова, останнім часом пророчого слова про те, що поміняється багато кордонів. І те, що ви знали раніше, вже так не буде. І багато з нас, слово християн, я так багато приходиться подорожувати в різних церквах, конференціях, серед молоді бувати. І в багатьох людей, навіть віруючих, і в Америці, маса питань, а як же ж далі? Деякі люди мені молоді пишуть, дзвонять: Андрій, як ти думаєш, а варто взагалі заміж виходити? Диви, що робиться, ну все. А женитись взагалі варто, чи може вже й не стоїть, якби, а хату купувати варто? 72-й псалом. Історія про одного простого левита, якого звали Асаф. Левити входили в категорію малозабезпечених людей в Ізраїлі. Вони жили на підтримці Ізраїля, входили в 4 категорії малозабезпечених людей на рівні з вдовами, з сиротами, з приходьками. І четверті були левити. Це були доволі небагаті якісь люди. І от простий чоловік на ім'я Асаф, одного разу, як і багато із нас, людина Божа, яка багато молиться, яка багато перебуває в Божій присутності, дивиться навколо себе і не розуміє, що відбувається. 72-й псалом каже: воістину добрий Бог до Ізраїля, до щиросердних, а я ледь не похитнулись ноги мої, ледь не посковзнулися стопи мої, я позаздрив безумним, коли побачив заможність нечестивих. Бо немає їм страждань до самої смерті, вони тучні і сильні, в них немає важкої роботи, і людські незгоди їх не торкаються. Тому гордість, як намисто, обклала їх, і зухвалість, як вбрання, одягає їх. Їхні очі вилазять від ожиріння, похоті бродять у їхньому серці, над всім знущаються, злобливо розголошують наклеп, говорять пихато, підносять до небес уста свої, язик їхній по землі походжує.
І кажуть, 11 вірш, як довідується Бог і чи має ведення Всевишній? І Асаф починає задавати питання собі. Чи ж не дарма, 13 вірш, я очищав серце моє, умивав у безвинності руки мої, кожен день піддавав себе мученню і докорам щоранку. Людина задається питаннями, які, можливо, кожен з нас задається. Ну, а чому ж якось так несправедливо, в кавичках, все ж відбувається? І дивіться, що далі відбувається в житті Асафа, в його розмові. 16 вірш. І я думав, як мені оце зрозуміти? Але це важко було в очах моїх. Асаф каже, я подивився на нечестивих, і знову ж таки, це важко в очах моїх, я думаю, як би розібратись в оцих несправедливостях життя. І далі дуже важливий текст, який я хотів би взяти або вірш, як основу своєї проповіді. Аж доки я не війшов до святилища Божого. І тоді зрозумів їхній кінець. Оце слово важливе: аж доки я не війшов у святилище Боже. Я назвав цю проповідь «Погляд із святилища». Коли ми дивимось на життя навколо нас, друзі, все більше і більше буде нарощуватися рівень страху в житті людей. Біблія каже, що в останній момент перед приходом Христа люди будуть вмирати від одного очікування, яке йде на землю. І здихать, складне слово російське, в ожидании бедствий. Ви розумієте, якого рівня накал життя має бути в суспільстві? Що люди, їхнє серце або, можливо, тиск не буде витримувати від одного очікування. І Біблія каже, це буде як жінка, яка ось-ось має народити. По мірі народження дитини, або до тої точки, коли вона народиться, болі повищуються. Хто має дітей, хто переживав народження дітей в своїх сім'ях, ви знаєте, про що йде мова. Аж поки не народиться дитина, і все закінчується. Пологи приходять. Ось так, каже Христос, буде життя на землі іти до фіналу. Але ви, коли ви це побачите, Біблія каже, хай не тривожиться серце ваше, жодна волосина не впаде з вашої голови без волі. Підніміть ваші очі. Бо наближається не фінал, не Армагеддон, не кінець, але ваше вибавлення. Слава Ісусу!
І ось Асаф дивиться на життя, і в нього маса питань. Боже, чому так все непросто, несправедливо? А як же майбутнє? Господи, да я ж в зібрання хожу, да я ж молюсь, да я ж пости беру, да Господи, куди ти дивишся? Чому я не ось так от, ну, як сьогодні у нас багато питань. Боже, а як далі? А як ж мої діти будуть строїти своє життя? А як же ж моя дочка заміж вийде? А сину женитись треба, а ось дивись, Господи, що робиться з роботою. І каже Асаф, я думав, як би мені оці пазли в голові зібрати докупи і собі все пояснити. І мені було це тяжко. Аж поки я не війшов у святилище і не зрозумів. Друзі, я хотів би залишити для всіх нас простий тезис, який спостерігається досить часто в Писанні. Пам'ятаєте історію з Ілією? Ілія, Ахав, цар Ахав ізраїльський. В Ізраїлі приходить тяжкий голод із-за ідолопоклонства царя, його політики державної. І Бог каже до Ілії: іди до потоку, бо там я наказав ворону тебе кормити. Із води, із потока будеш пити. І я коли читав одного разу цю історію, я не зрозумів одного моменту. Я думаю, Господи, а чому Бог не міг кормити Ілію там, де він жив? Ну, Господи, ну яка різниця, куди воронові літати? Ну, ти деливері роби так далеко, ну та ж прямо тут, ну де живеш, ну що, до хати прилетіти з тим куском м'яса. Ну чому треба йти десь туди? І Біблія каже, пішов Ілія, і їв там, і пив, але поток пересох. В Бога є сезонні моменти, коли Він нас тут кормить, або там кормить, або там забезпечує. І що Бог каже далі, Андрій, пам'ятаєте? А тепер каже, все, іди туди, в Сарепту, бо там я приказав вдові тебе кормити. І я замітив одну річ, друзі, яку я побачив в житті Ілії, потім побачив в житті Асафа. Інколи Боже забезпечення і Божі відповіді очікують нас в місці нашого послуху. Ви думаєте в цю думку ще раз. Інколи Божі відповіді, які нам потрібні, інколи відповідь на рахунок Божого забезпечення, вона очікує нас там, де є місце нашого послуху. Іди туди, бо там я наказав тебе кормити, цьому ворону. Асаф, ти хочеш зрозуміти багато речей, но відповіді, які тобі потрібні, вони знаходяться в моєму місці. Заходь в святилище.
Що таке святилище, друзі? Знаєте, в Біблії святилище називається Скинія, святилище називається храм Соломона. Но святилище в Біблії називається і сама присутність Божа. Коли Ізраїль буде відведений в Вавилонський полон, в Єзекіїля це видно, пророк Єзекіїль бачить кінець Єрусалиму вже з полону, його раніше переселили. І він бачить, як слава Божа лишає храм і йде в полон за Ізраїлем. І в 11 розділі Єзекіїля Бог каже, хоча я розпорошу Ізраїль, але я буду для них там в полоні деякою малою або скинію, або деяким малим святилищем. Там я сам, моя присутність буде для них святилищем там в розсіянні. Святилище – це певне місце або певний стан, коли я зустрічаюсь із Богом, або Бог зустрічається зі мною. І зауважте, друзі, коли ми дивимося на історію Асафа, святилище, по-перше, можна обминати в якийсь час в своєму житті. Аж доки я не війшов. Можна намагатися життя пояснити по-філософськи. Можна начитатись новин, передивитись всі політичну аналітику, і от того послухав, і CBN, і то, і то, і TBN, і ще там щось. І республіканців всіх знаєш, і демократів всіх переслухав, і розписав собі на півстіни, як воно все має бути. І ліг, а потім сна немає. Прийшов в церкву, а не можеш співати даже. Стаєш на коліна, а взагалі молитви немає. І ти ж вроді все ж поняв. Для себе намагаєшся, як Асаф. І я думав, <laughs> що пояснити для себе. І було тяжко в очах моїх. Тому що, друзі, не це має хвилювати в першу чергу людину, яка ходить з Богом. Відповіді, які ми шукаємо, ми шукаємо не в тому місці. Асаф, зайди в святилище. Ти зрозумієш все по-іншому. Асаф, тобі треба пережити зустріч зі мною. Знаменитий текст, браття і сестри, Єремії, 33 розділ. Поклич до мене. Поклич до мене, і тобі відповім. І покажу тобі велике і незрозуміле, чого ти не знаєш. Друзі, а хіба Бог не може так просто відкрито? Нащо кликати? Ну, є момент особистих стосунків. Зайди, поклич, закрий ключ в своїй кімнаті, виключ новини. Я тобі відкрию те, чого ти на самом деле і ніколи не дізнаєшся, ні з ніяких новин. Є багато речей, друзі мої, браття, сестри, які відповіді тільки у Бога. І ми їх ніколи не дізнаємось, поки не зайдемо в святилище.
Одного разу Ісус сказав дуже цікаві слова до своїх учнів. Ви знаєте, я нараз уявляю собі кінець життя нашого, ми всі прийдемо на небо, скільки в нас буде питань, напевно, до Бога. Там 1000 років буде стояти черга, напевно, від американських п'ятидесятників. І будемо очікувати, коли ж Бог дасть. У мене ж стільки питань. Одного разу Ісус сказав такі цікаві слова до своїх учнів. В той день, каже Він, ви мене не спитаєте ні про що. Уявляєте собі? Ну як так, Боже, да в нас зараз мільйон питань, як в Асафа, Господи, та подивись вже, як нафта впала в ціні. Да як оце, Господи, та ти бачиш, що робиться? Боже, куди ти дивишся? Господи, да ж в мене ж стільки питань, в мене такі списки. Асаф, зайди в святилище. Асаф, ти зараз бачиш, тебе стільки питань. Друзі, коли Асаф заходить в святилище, в нього раптом міняється світогляд. Беззаконники всі лишились ті самі навколо. Коли він заходить, він починає раптом по-другому говорити. Зауважте, що відбувається в його житті. Істинно, ти постав їх на слизьких місцях, ти кидаєш їх на спустошення, як сновидіння вони зникнуть. Але тоді я був як невіглас, 22 вірш, і не розумів тоді, до святилища, наче тварина я був перед тобою. А завжди, та я завжди з тобою, і ти тримаєш мене за праву руку. Ти скеровуєш мене порадою своєю, і потім приймеш мене у славу. І висновок Асафа: хто для мене на небі? І крім тебе на землі не хочу нічого. Алілуя. Асаф, що помінялось? Ти ж так багато хотів. Ти ж мало не позаздрив. Ти ж такі Богу пальці довгі і багато загинав, а чому не так, а чому в мене не так, а чому це? Асаф, просто тобі потрібна присутність. Моя присутність. Поклич до мене. Я тобі скажу. І коли я відповім, ти зрозумієш те, що ти зараз ніколи не зрозумієш. Просто зайди. Ілія, іди туди, там буде місце твоєї відповіді. Там я тебе забезпечу. Господи, я хочу, щоб було по-моєму. Прям тут, прям зараз, як я спланував. Поясни мені, будь ласка. Асаф, зайди в святилище, доки не війшов я в святилище. Друзі мої, сьогодні час, особливий час, непростий час, коли Бог запрошує нас. Зайди на територію, де я хочу поговорити з тобою, де зникнуть твої питання. В книзі історії Іова є дуже цікавий момент, друзі. Коли ми читаємо всю книгу Іова, В книзі Іова, в самого Іова є одне з питань, яке ключове є в цій книзі. Іов не питає ніде в Бога, чому він страждає. Знаєте, яке ключове питання в Іова? Боже, куди ти дівся? Боже, чому ти мовчиш? І коли в кінці книги Іова з'являється Бог, якщо ви уважно читали цю книгу, немає ні одного пояснення від Бога, чому ж Іов страждав. Всі питання Іова зникають самим явленням Бога. Коли являється Бог в своїй силі, в своїх 70 питаннях, Іов, ти розумієш, чому я це роблю, але ти не зрозумієш, бо я надто високий в тих планах, в тому задумі і замислі, щоб ти міг це осягнути. Але сама моя присутність, вона і є відповіді на твої питання. Тому я, коли оцінюю ці слова Христа, в той день ви мене не спитаєте ні про що. Я розумію, чому, очевидно, або намагаюся зрозуміти. Інколи, друзі, саме явлення Бога, сама Його слава і сила у всій Його премудрості, вона забере всі наші запитання. І саме ця присутність, ми її переживаємо в момент, коли приходимо в те таємне просте місце, закриваючи двері, і зустрічаємось з Богом один на один. Одного разу Давид сказав дуже важливі слова. Що ж він там бачив в тому святилищі? Якщо ви подивитесь на 62-й псалом, другий вірш. «Боже, ти мій Бог, я шукаю тебе від рання, душа моя прагне до тебе, тужить тіло моє за тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до тебе в святині або в святилищі, щоб бачити силу твою і славу твою». Що в святилищі нам показує Бог, друзі? Він нам показує не відповіді на ті питання, які нам дуже потрібні. Нам потрібно побачити великого Бога в святилищі. Бо що в нас до святилища дуже великі проблеми, нам здається. В нас дуже великі питання. Боже, ти маєш мені пояснити, чому Іов страждає. Но коли Бог являється, Він ставить ширше питання. Він каже, ти знаєш взагалі, хто зорі по іменам назвав? А ти взагалі знаєш, де береться пилюка у вселенній? А ти знаєш, як лані народжують і хто цей процес контролює? Зайди до мене в мої масштаби. І ти зрозумієш в святилищі мою славу і мою силу.
Ти дивишся на силу армій, ти думаєш, чи хватить зброї в нашої країни? Чи сильні в нас достатньо ракети? Чи, можливо, хватить в нас війська? Пам'ятаєте історію з Єлисеєм? О, Господи, каже цей простий раб, пане мій, та ми пропали. Ти ж подивись, що робиться, нас оточили. Господи, надії немає. Єлисей, написано, відійшов і молився, і каже: Господи, відкрий йому очі. Покажи йому те велике і недоступне, чого він не знає. Ну, зауважте, ці моменти відбуваються в молитві Єлисея. Поклич до мене, і я тобі тоді відповім. Зайди, поговорити треба з тобою. Я бачу, ти сон втратив. Я бачу, ти молитву втратив. Я бачу, ти вже забув, що таке духом сповнюватись. Тому що так сильно багато в тебе інформації, яка тебе тривожить. І ти вже починаєш переживати, як Асаф. Господи, що робиться? Та все пропало. Каже цей Гієзі, пане мій, та ми пропали. Господи, каже, відкрий йому очі. Біблія каже, і відкрились очі слуги. І побачив він долину, яка була наповнена Божими слугами. І він каже, пане мій, так тих, хто з нами, виявляється більше. Виявляється більше тих, хто з ними. Поклич до мене, і тобі відповім. Асаф, зайди в святилище, в тебе зміняться цінності. Асаф намагається пояснити це сам. Ну, друзі, сьогодні нам потрібна благодать Божа і святилище. Коли Христос прийшов на землю, Він бачив цих самих людей, Він бачив нас з вами. Він казав, прийдіть до мене, струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Виявляється, нам потрібен сьогодні спокій, браття і сестри. І цей спокій захований в Христі. Сьогодні наше святилище – це Син Божий, який прийшов до нас в тілі. І Він прийшов зцілити тих, хто змучений, зняти ці тягарі. І сказати, син мій, дочко моя, ти людина вибрана. Я ради тебе зійшов на землю. Невже ти думаєш, що я забув? Невже ти не розумієш або думаєш, що я не бачу світові новини, чи поскільки там хліб сьогодні в магазині? Невже ти думаєш, що я забув, що в тебе є сім'я, або в тебе є діти, ти переживаєш за їхню долю? Зайди в святилище.
Зауважте, друзі, що святилище, воно міняє не ситуацію в першу чергу, а людину. Аж доки я не зайшов і не побачив кінець, аж доки я не зрозумів славу Твою, Боже. Розумієте, поки ми до святилища, ми бачимо великі обставини, ми бачимо тяжкі речі, ми бачимо багато питань. Но коли Ісая побачив Божу славу одного разу, він каже: Боже, грішний я, мої уста нечисті. Коли Петро побачив Христа, який зупиняє шторм, він вже перестав думати про шторм, він каже: Господи, я грішна людина, відійди від мене. Розумієте, що робить Божа присутність? Вона переводить акценти з того всього, що там, на мене і великого Бога. Це має хвилювати тебе. Чи маю я дерзновіння і відносини, контакт із великим і сильним Богом? Ісая, ось що важливо. Асаф, ось що важливо. Безбожники нікуди не пропали. Асаф так і продовжив жити. Біля нього були ці горді, беззаконні люди. Але він побачив раптом великого Бога. І він каже: Господи, ти знаєш, на самому ділі мені вже нічого на землі не треба, крім тебе. Зауважте, що в житті Асафа помінялось. В житті помінялись цінності. І ще дуже важливий момент, в життя прийшов мир. Асаф заспокоївся. Коли ми заходимо в святилище, ми не тільки міняємось, ми здобуваємо внутрішній мир. Прийдіть до мене, я вас заспокою. Павло пише, і мир Божий в Христі, який вище людського розуму, він вам потрібен, филип'янам. Вам потрібен не мир на рівні розуму, не мир на рівні там НАТО чи ООН, чи ще когось. Вам потрібен мир, який безпосередньо дає Дух Святий. Царство Боже – це радість і це мир. Це внутрішній стан, коли незалежно від зовнішніх штормів, ти розумієш свого великого Бога. Ти розумієш, що цей Бог, як каже Асаф, ти тримаєш мене за праву руку. І ти мною керуєш своєю порадою. Ти руководиш меня советом твоїм. Алілуя. Ось що сьогодні потрібно нам, друзі. У нас багато советників. Відкрийте ЗМІ, телефон, скільки різних порад. Що треба, як краще, де жити, де що купляти, куди переїжджати, ще там щось, ще там щось, яку зброю краще почати виготовляти. Ти руководиш Мною советом своїм. Асаф, зайди в святилище, в мене є порада для тебе. В мене є потіха для тебе. В мене є відповідь для тебе. Друзі, ми зараз помолимось. Скажімо сьогодні: Господи, мені потрібен цей совет. Можливо, хтось з нас запутався. Можливо, хтось із нас спати вже не може. І прийшов в зібрання сьогодні. І десь ваша голова там забита, запхата, як цей слуга Єлісея, ви дивитесь і не бачите. Ви вроді і Біблію дивитесь, і нічого там не бачите. Можна мати очі і не бачити, каже Ісаїя. Можна мати вуха і не чути, бо серце черствіле. І каже, наверніться до мене на самому ділі, так як треба. І ви побачите, я вам поясню. І ви зрозумієте, оці маса відповідей, питань, які у вас є, вони пропадуть. Зайди в святилище, я заспокою. Друзі, перед нами зараз молитва. Давайте скажемо: Господи, можливо, ми як Асаф. В нас так багато всього в голові зараз. Господи, заспокой мене. Господи, прийди до мене Святим Духом і дай мені оце внутрішнє свідчення, що Ти теж зі мною. Ти зі мною, ти з моєю сім'єю, ти з моїми дітьми. Ти тримаєш мене за руку, як батько, який тримає сина перед пішохідним переходом, щоб нічого не сталося. Ти тримаєш, не тільки я тебе тримаю, ти мене тримаєш. Ти керуєш, ти даєш мені поради. Просто треба почути їх. Можливо, треба цю суєту життя десь обрізати і сказати: Господи, як Ілія, і громи, і молнії, но не там Бог. Але коли прийшов тихе віяння вітра в життя, і Ілія каже, я чую голос. І я чую голос в тихому віянні вітра. Можливо, треба сьогодні прийти до Господа і сказати: Господи, заспокой моє бурхливе серце, мій розум. Хай повіє сьогодні в цьому зібранні оцей тихий вітер. І прийде твоя порада. Твоя порада, яку ти дав для Асафа, щоб ти мене заспокоїв. Мою дружину, мого чоловіка, моїх дітей, моє бурхливе серце. Щоб я вийшов в зібрання зі словами Асафа: хто мені на небі і на землі, не хочу з тобою нічого. Тому що в тобі є все. Хай Богу буде слава. Амінь. Помолимося.